Ні. А прокурор інший. Підтримую свого колегу. Давайте документи, повноваження.
Перемоги справедливості над беззаконням.
Прокурор, подивіться, будь ласка, паспортні дані на частині чоловіком.
Слава Україні! Перемоги, перемоги, перемоги. Слава Україні!
Пацеляка Ростислава Ярославовича, 1.6.89 року народження. Дане провадження номер 120 кримінального кримінального ваше свідчення 23 2003 року. Секретар, хто з'ясує осіб?
Судове засідання присутній прокурор Гінтик Олексій Іванович, прокурор Іванов Денис Валерійович, захисник Лаптєв Олександр Сергійович, підозрюваний Пацеляк Ростислав Ярославович, аудіовідеофіксація містить повідомлення кримінального кодексу.
Прокурор Іванов, будь ласка, представтеся.
Шановний суд, заступник начальника департаменту Офісу Генерального прокурора Іванов Денис Валерійович є процесуальним керівником, прокурором групи прокурорів у даному кримінальному провадженні. Здійснює процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у цьому провадженні згідно постанови про визначення групи прокурорів, яка долучена до матеріалів клопотання.
Старший групи прокурорів у кримінальному провадженні, прокурор відділу Офісу Генерального прокурора Гінтик Олексій Іванович, повноваження містяться у томі номер 1, постанова про визначення групи прокурорів.
Постійно захисник, будь ласка, представтеся.
Захисник Пацеляка Ростислава Ярославовича, залучений для проведення окремої процесуальної дії, адвокат Лаптєв Олександр Сергійович, дію на підставі доручення Центру безоплатної первинної правової допомоги в місті Києві.
А є ваше повноваження?
Вони мали бути надані, ну, вони мною надавались раніше і є з собою, тобто можу надати зараз секретарю.
Надайте, будь ласка.
Да, будь ласка.
Доручення? Ну, доручення. І що там?
В першому томі.
Ну, що?
Перший том, аркуш 274.
Це я можу залишити вам.
Ви є в першому томі.
Підозрюваний, будь ласка, представтеся.
Пацеляк Ростислав Ярославович.
Дата, місце народження.
1.11.80.
Де народилися?
Місто Яворів, Львівська область.
Сімейний стан, одружений, діти є?
Одружений.
Діти є?
Троє.
Де зареєстровані проживаєте?
Місто Львів, Червоної Калини 72 122, реєстрація, фактично місто Новояворівськ, Яворівський район, Вербицького 20 48.
Так, проживаєш за адресою міської область, Новояворівський, вулиця Вербицького, будинок 248, да?
Так.
А реєстрація Калина, да, 72 122.
Червоної Калини, так.
Сімейний стан, одружений, дітей.
Одружений, да, троє дітей неповнолітніх.
Десь працюєте або працювали?
Працюю в Метінвест Холдинг.
Посада?
Старший фахівець безпеки.
Вам відомо ваші права та обов'язки?
Там я озвучив.
Сідайте. Оголошую склад суду, розгляд клопотання здійснюється слідчим суддею Печерського районного суду міста Києва Хайнацьким за участю секретаря суду Сім'я Сміян. Прокурор, чи будуть у вас відводи складу суду самовідводу?
Прокурор Іванов, самовідводів немає, складу суду довіряю.
Немає.
Захисник.
Відводи, самовідводи відсутні.
Підозрюваний, чи будуть відводи складу суду самовідводу?
Так, ваша честь, в мене є декілька клопотань. Ну, перше клопотання, що я відмовляюсь від того захисту.
Ну, давайте по відводам, буде відвод до складу суду чи ні?
Ваша честь, то буде залежати від задовільнення клопотання.
Добре, оголосіть.
Ну, перше, в мене є захисник за <clears throat> договором. Вознюк Наталія Анатоліївна, вона повідомила органи прокуратури, що вчора і сьогодні вона знаходиться в відрядженні. Сьогодні ввечері вона прибуває, і завтра вона має бути, ну, вже буде тут на місці. Сьогодні ввечері буде на місці. В зв'язку з тим, в мене є перше клопотання, ну, значить, <clears throat> відмова від безкоштовного захисника, в зв'язку з тим, що в мене є захисник за договором, яка, ну, скажімо, терміни дозволяють, у нас термін закінчиться 11 числа, тобто дозволяють розглядати, тобто, ну, якби часу хватає. От. І друге питання, друге <clears throat> в мене клопотання про, в зв'язку з тим, що в мене немає захисника на сьогоднішній день, мій захисник відсутній, в мене клопотання про перенос засідання на завтра, так як завтра вона буде присутня в залі засідання, ну, тобто вона може захищати мої права інтереси.
Зрозуміло. Так, прокурор, стосовно заявленого клопотання. Я бачу, по призначенню є захисник підозрюваний, да, по договору?
Шановний суд, зараз же вирішується питання відводів, і якщо відводів у жодних з учасників немає, тоді ви можете розглядати це клопотання.
Ні, він заявив, що відмовляється від захисника.
Так, шановний суд, я прошу, у мене тоді заява також уточнити, чи є на теперішній час відводи у підозрюваного, чи немає. Бо це залежить від подальшого розгляду саме у цьому складі суду, в тому числі розгляд подальших клопотань сторін.
Інший прокурор.
Позиція спільна.
Захисник, Заявленого клопотання.
Значить, стосовно заявленого клопотання така позиція. Я залучений, да, я залучений на окрему процесуальну дію, яка наразі триває. Тобто питання моєї участі тут чи не участі, в мене є доручення, вирішую не я. Тому клопотання, заявлене моїм підзахисним, я залишаю на розсуд суду. Підтверджую, що так, таки я не є його основним захисником, я залучений за дорученням. Ось я тут. Як захисник, я, виходячи з правил адвокатської етики, підтримую заявлене клопотання, але залишаю його на розсуд суду остаточно. Власноруч сам я не можу вирішити свою участь.
Скажіть, будь ласка, прокурор, вам відомо, де знаходиться зараз захисник підозрюваного по договору? І коли прибуде до залучення?
Шановний суд, тобто ми, я правильно зрозумів, ми все-таки ставимо на обговорення клопотання під...
Дивіться, ми до відводу, давайте так. Він відводи на даний час не заявив, тому що він відмовляється від адвоката. Як ми можемо продовжувати розгляд клопотання, якщо у нас немає?
Шановний суд, якщо ви ставите на обговорення
У нас є по договору, є офіційно. У нас строки дозволяють нам?
шановний суд, я хочу висловити тоді свою позицію, якщо питання відводу вирішено, і наразі ніхто з учасників не заявляє відводів, ви ставите на обговорення питання клопотання підозрюваного, то я довожу до вашого відома, що під технічну фіксацію в іншому судовому засіданні захисник Вознюк повідомила, що її не буде до 14 листопада.
Да, будь ласка, прошу. Ну, ні, ну.
Тому говорити про те, що вона буде завтра чи післязавтра, таких даних у мене немає у сторони обвинувачення. Крім того, шановний суд, строк попередньої дії, попередньої ухвали тримання під вартою спливає 11 листопада. При продовженні строку попереднього тримання під вартою Пацеляка 12 вересня цього року така ж ситуація була у слідчого судді Соколова, коли захисник не з'являлася, засідання оголошувались перерви, і все одно потім ми розглядали з захисником Центру безоплатної вторинної допомоги міста Києва. Тому, шановний суд, я вважаю, що ці клопотання є необґрунтованими і направлені на затягування судового розгляду. Дане клопотання повинно розглянутися судом невідкладно. Крім того, прошу не приймати відмову від захисника, бо єдиною підставою відмови в даному випадку є, згідно закону про безоплатну правову допомогу, це скасування доручення. Якщо підстави, на яких залучили адвоката, вони відпадуть. Тобто фактично захисник повідомить, що є адвокат за договором, захисник, і тоді відповідне доручення буде скасовано. На сьогоднішній день захисник залучений для участі в окремій процесуальній дії згідно статті 53 Кримінально-процесуального кодексу. І жодних підстав для відкладення засідання, для Прийняття відмови, передбачених діючим кримінально-процесуальним законом, відсутні наразі. Тому я прошу відмовити у задоволенні цих клопотань.
Так, давайте так. Суд на місці оголосив.
Ваша честь, дозвольте.
Да.
Ваша честь, я би хотів трохи уточнити, бо прокурор, <clears throat> ну, я думаю, не навмисно вас вводив в оману.
Ого.
Але питання в чому, що дійсно було засідання останнє в Святошинському суді, де суддя Ясельський визначив дати проведення засідання на 31 жовтня і 1 листопада. Адвокат повідомила, що її не буде 31, 1 і 2 числа вона вернеться з відрядження в зв'язку з відрядженням, по-моєму, в Кропивницький. Але і тоді суддя визначив наступні дати засідання в Святошинському суді 13 і 14, де мій захисник буде, якби дати є погоджені, на 13-14 число будуть засідання. Тому то, що до 14 числа її не буде, то неправда. Вона сьогодні ввечері прибуває з відрядження і завтра вона може брати участь в судовому засіданні.
Давайте так, прокурор, давайте так. Суд оголошує перерву. Перерва до завтра. Викликати захисник. Вам бути присутнім завтра в судовому засіданні. І визвати по договору судове засідання, якщо не з'явиться захисник судового засідання по договору, далі будемо вирішувати питання по питанню.
А на який час?
А на яку годину вас честь?
А зараз я подивлюся журнал, будь ласка, добре?
У мене в 9:20 Шевченківський.
Ну, десь після, десь 13 година. І доставка буде більше. Зрозуміло, так? Зараз час підніметься, ну, скажімо, яка дата, да. Дане є захисника, телефони, всі.
Заява у зв'язку з перенесенням судового засідання. Я звертаю увагу, що на теперішній час я заперечу проти таких дій головуючого. Є 323 Кримінально-процесуального кодексу щодо безперервності судового розгляду. Сьогодні судове засідання для його відкладення жодних підстав немає. Жоден з учасників, тим паче, шановний суд, не повинен підлаштовуватися про захисника, який систематично при розгляді окремих питань на досудовому розслідуванні не з'являється до зали судового засідання. І, шановний суд, за таких обставин вже у стороннього спостерігача, який присутній сьогодні в залі, можуть виникнути, я зараз не говорю зі свого боку, як прокурор, про якусь там неупередженість.
А ви що, почекайте, про кого ви що тиснете на суд, ви скажіть, будь ласка, тоді все.
Це моє право заявляти заяву, ви мені дозволили заявити. Це заперечення щодо дій головуючого.
Так, може у вас буде відводи складу суду?
У мене поки що немає, я знаю своє право заявляти відводи. Дякую, шановний суд.
Перерва до 13 годин до завтра. Доставку завтра на 13.
Вона зірвала вже 50% всіх засідань. 700 засідань ми пройшли.
І не тільки, вона ж була, могла сьогодні з'явитися.
Ну це спеціально, я вибачаюсь.
Сьогодні не може, а завтра вона з'явиться.
Ну це спеціально робить.
Ну це смішно.
Шановні, є час, є.
А хто ми? Ми втрачаємо свій час, сили.
А ми ніхто. У нас Медведчуки країною правлять.
І вже 10 років це продовжується.
Азарови у нас країною правлять. Тільки не верховенство права.
Мало що цей бандит нас побив.
Наша
Я лежав в кучі мертвих тіл.
У нас нема верховенства права, у
держава тоді
А людей хто
нас є Медведчуки,
захисник.
поважати буде?
Азарови і так далі.
Людей. Ми приходимо навіщо сюди?
Зараз мені потребувалося
За правосуддям чи за
Мало того, що
ходити.
чим?
засідання суду на 3 години
Ви ко мне обращаетесь?
Ні, я звертаюся до вас як до правника в
затримано.
Ви не йдете по закону.
цілому.
Я як правник отримав доручення і з'явився. Ви ж бачите, я ж готовий розглядати.
Так, через 3 години.
Ви ще хочете, щоб
Ви 3 години.
Ви 3 години добирались до суду.
цей виродок нас катував?
Безкоштовно. Держава тримає захисників державних. Чому не покладатись на них? І вона могла з'явитися.
А тому що їх Азаров заплатив.
Мене офіцери СБУ,
Вона нікуди не їздила.
Медведчук їй гроші віддав.
29 років офіцерського стажу, ці бандити побили, буквально лежав в кучі мертвих тіл.
У нас серце обливається кров'ю, коли ви питаєте про малолітніх дітей.
Єдиний я звідти випав. І оце бачив,
А хто нам поверне дітей?
Ви знаєте, скільки вони людей вбили?
судів отаких от.
Ми ж сподіваємося на правосуддя Печерського суду.
Дожив.
Там в нього там черв'як.
Хто поверне нам нашу пам'ять?
Ой, чортовня.
Що, до завтра?
Ні, що ж?
А?